А ну. У є. Клас. Я вирішив докопати і дивіться, що мені випадає. Папа зараз буде в шоці. Ну, я, наприклад, в шоці. Так, і в нас є перша монітосіна. І що це таке в нас? Щось мені здається, що це в нас боратинка. Лиса, але монетка. Е, був в мене тут цей боратос. Поруч сигнал кований, і дивіться, що я дістаю. Дивіться, що у нас. Це вже хороша знахідка. О, таке то кресальце. Клас. Подобайка. Наші ямки самі кращі, бо вони засипані. І ось мені така штучка випала. Як на мене, це заколісник був. Отака такована деталь від воза.
Дивіться, яка в попи штучка випала. Там якийсь хрест намальований. Що це таке може бути? Підказуйте.
Є підкова в нас. На щастя. Дивіться, яка в мене візуальна знахідка. Хтось ось викопав і залишив. Видно, або не знав, що це таке. Це виходить два замка. Ось один, а ось шматок другого. А ось другий, дивіться. Можливо, навіть разом лежали. Два замка по Русі. Але шкода, що їх час не пошкодував. Я думаю, ми їх теж заберемо. Так, нас папа зве. Каже, щось в нього є. Ідем. А ну. У є. Клас. Клас, клас, клас. Русь. Що ти скажеш? Ціленький, вушко, вушко даже ціле.
А там балабушки не повинно бути.
А я не знаю.
Добрий день. Васька, фу! Фу! Пішло звідси! Бистро звідси! Вона не вкусить, вона тільки гавкає, знаєте це. Тікай звідси!
Прийшов подивитися, тут у нас спінінг можна позакидати. Колись купалися ми тут.
Пішло.
Ходили, тікай.
Все, тікай звідси, тікай!
Це позаростало вже, бляха, не можна ні зайти, нічого.
А пляжі тут були десь якісь?
Ну, де, оного там, а там де корови пасуться.
Там тільки, да?
Дітей повно було тут. Виск цілий день стояв, а зараз нема нікого.
Та зараз всі в телефонах, знаєте. О, трапився мені їхній ножик, але трошки в поганому стані. Лезо зломане. Але нічого, сам факт ножичка вже ж хорошо. Сьогодні коп в мене якийсь по чорному. Якийсь шматок серпа чи коси. Але їхнє, їхнє. Візуальні знахідки продовжуються. Опа! Але це вже нас не Русь, це вже якась радянщина або сучасний. Отак от. Знову у нас візуалка. Опа! І це у нас була колись горбуша. Коса. Також Русь. Така широка, що капець. Ще щось лежить. Дивимося разом, що це у нас. Опа! І це маленька ця лопата. Клас. Такої маленької в мене ще немає. Є більші, а такої маленької немає. Тоже Русь. Чи риба вимила, чи це може хтось копав і не захотів докопати. Я <laughs> вирішив докопати і дивіться, що мені випадає. Йолки-палки. Ух, класно. Тяпочка, я думав сокира. Але це тяпка. Тяпка по Русі. Йолки-палки, це клас. М? Би повернуте було обух в другу сторону, класна б сокира була. А так лише тяпочка. Дивіться, яка поруч кераміка лежить. Дивіться, які прям куски глека. Писана, не писана. Повно її тут. Ну, а ми копаємо. Сподіваюсь, ще щось знайдемо. Знову в нас ножик, але це більш ціліший. Але також кручений. Також Русь.
Так, дивіться, що дістав. Накінечник або якась проколочка. Ну, я більш схиляю, що це якась проколочка. Ну, ну, покажи. Так, пряжку бачу. Колт. Ну, прикольно, колт. Ну, і ще один хрестик, да? Клас. Накосічник. Колечко. Вите. На палець. Що тут ще? Може ще щось не побачив?
Та все, по-моєму. Ну, це два хрестики.
Ну, ця балабушка, ця. Прик, бубенчик.
Бубенчик.
Прикольно, ти сьогодні ще нормально нашукав. Дивіться, що ще в папи є. Це зажигалка чи ні?
Зажигалка.
Мені кажеться, що да. Відкривається.
І, і така.
О, замок теж. Все в воді, да?
Да.
У мене теж, але в мене візуальні дві знахідки. Зажигалка прикольненька. Не буду я відкривати, щоб не зламати. А там ще знизу щось пише. Ну що там? Німе... На німецький чи що?
А клейма нема? Збоку ніде.
М-м.
По центру.
Made in der... А, Германії. Дивіться, яка глибина. Оце тако без ями. А це ось тако. І випала в мене ось така то штука. Відламана якась була. Якась була. Якесь знаряддя праці було. А що це таке, ти знаю. Може тяпка, може не тяпка. Ну що Русь, я точно бачу. Ага, що, не знаю. Ну так, був у мене сигнал і дуже глибокий. А як вицепив, дивіться, що в мене. Чи трояк, чи що це таке. Ну полячок і це срібло. Це дуже-дуже хорошо. Не буду терти, не буду чистити. Поки що. Щоб не пошкодити. А так, монета класна. Отак от. Так, і дивіться, що мені випадає. Опа! І це в нас насінинка. Скіфський накінечник. Клас, клас, клас. Давненько їх вже не знаходив.
Отак от. Якусь накладочку зацепив, дивіться. Що за накладка? Не знаю, но, ну прикольно. Забираємо. Біля ж цієї накладки був сигнальчик і витягую кулю від мушкета. Це вже в мене третя на цьому місці. Дві попередніх не знімав. Але то, що така знахідка, плюс е, монета срібна, то тут і можна сказати є пізнє середньовіччя. Пізнє середньовіччя, козацтво. Так що отак от. Дивіться, який кругляш випав. Щось воно мені схоже на ядро. Воно не воно. Підказуйте. Тако щось затрусилось, бо я спочатку подумав, що то зовсім друге. Дивіться. І дивіться. І тяжке. І тяжке. Йолки-палки, та ну, я щось не вірю, що це може бути воно. Але все одно дома треба перепровірити. Йолки-палки. Ну важке, дійсно важке. Тобто, якщо б це був, наприклад, бронза, я б я б поняв, що це бронза, ну кусок проволоки, а це важкий кусок проволоки. Папа зараз буде в шоці. Ну я, наприклад, в шоці. Так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка папи, що в нього тут є? Є замочок по Русі, потім такий заступ був лопата теж по Русі. Отакі то пута, напевно, до коня. Отака підвіска. Щось на нього точно вішалося, що? Невідомо. Хто знає, підказуйте. Так, далі в нього є ось така то запальничка німецька. Так, далі є в нього радянська мелоч. Е, якась металопластика, одна, друга, пряжка поламана, куля мушкетна. Отакий то дзвіночок також по Русі. Так, далі в нього є такий накосічник витий, кільце також вите, два хрестика і колт срібний.
І такий то такий браслет в позолоті. Отак от. Дальше хабарничка моя. Що тут в мене є? Також є Також є заступ, але дивіться, наскільки він менший, ніж в папи. Отак от. Далі є підкова, ножички є, горбуша поламана, напевно, навіть дві штуки. Раз, два. Потім є отака то тяпка, не тяпка, не знаю. Шкода, що розвернута обух не в ту сторону. Ех. Так, далі кресало є. Є кресало, є два замка, ядро якесь, незрозуміло яке. Ось така то проколка. Дві монети, одна срібна, одна бронзова середньовічні. Потім є три кулі, три кулі мушкетні, куля, куля скіфська, накінечник. І ось така то штука. Ще не знаємо, що це таке, но треба робити тести і будемо знати точно. Отакий то результат нашого сьогоднішнього виходу.